Слухай, Ріко, в нас вже їжа закінчується, треба щось робити.
Слухай, я не знаю, що робити, тому що я не бачив жодної корови, ні свині.
Я також нікого не бачу.
Свиня?
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка.
О, ні, дивись, я бачу свиню.
Диви, я ти... Так, нарешті!
Фух, нарешті м'ясо, вже неділю тут і нічого нема.
Зараз буде їжа. Так, зараз здобувай її.
Так.
Швидше, швидше.
Фух, є.
Так, є. Ось так.
Ай.
Отримай її.
Ой, пробач.
Все, ще одна є. Нічого собі.
Ще одне, диви.
Є, от так, я її вбив.
Фух, як вони тут з'явилися.
Диви, корови є.
Капець.
Оце так. Слухай, треба здобути усе м'ясо.
Є. Яловичина нарешті.
Так, яловичину сюди, так, і ще одну.
О.
Так, слухай, взагалі-то це якась новина в нас.
Капець.
Тому що я нічого не
Вже неділі нікого не було. Слухай, їх наче випустили чи заспавнили, я не знаю.
Так.
В мене залишалось взагалі один хліб і два яблука.
Слухай. А в мене
Я взагалі не знав, що нам робити.
трохи курки залишилося з попереднього разу. Так, є, зараз ще. Слухай, я пропоную залишити декілька свиней, щоб вони розмножувались. Як гадаєш?
Так, а потрібно дві свині, а тут одна.
Слухай, ми, мабуть, десь переборщили, мабуть. Слухай.
Трошечки. Невже всіх вбили?
Але... А можливо, ще одна десь загуляла.
Добре. Добре, давай її будемо шукати, хоча вже вечоріє. Давай назад до наших палаток.
Так. До нашого лагерю. Так, зараз, слухай, десь ось тут було.
Так, потрібно скоріше до табору повертатися.
Так, зараз будемо смажити усе м'ясо. Слухай, Скільки ти взагалі здобув?
Так, в мене 9 сирої свинини.
Зачекай, друже!
Тут кров.
Диви! Це кров?
5 яловичини. О, ні!
О!
Скелет!
Що таке?
Капець!
О, ні! Оце так!
Ти бачиш?
Так, бачу! Як він тут з'явився взагалі? Треба його викинути.
Не знаю.
Це не наш скелет!
Фух.
Що він тут робить?
Слухай, треба прибрати кров.
Так. Слухай, друже, це дуже поганий знак.
Це поганий знак.
Що взагалі тут відбувається? Ми тільки відійшли, і ось так все відбулось. Так, є.
Слухай, не знаю.
Ти чув це?
Ти чув це?
Так, я чув.
Слухай, треба.
Це що було?
Я не знаю.
Мені це не подобається. О, ні, диви, кров веде туди.
Куди? Так.
Капець.
Слухай, треба розвідати це.
Фух. Треба, друже.
Забираємо. Забираємо м'ясо.
Так, збирай м'ясо.
Є. О, є.
Фух.
Треба йти туди та перевірити, що тут відбувається взагалі.
Давай обережно. Так, тихіше, Бліку.
Так, я йду за тобою.
Вже ніч. Ти бачив блискавка?
Так, можливо, скоро буде дощ.
Мені
Що?
здається, що це поганий знак. Дарма ми вбили тих коров і свиней.
Можливо, це хтось мстить нам?
Можливо, це власник був, я не знаю.
Він, мабуть, пас цих коров, але ми нікого не бачили взагалі тут.
Кого він вбив?
Слухай, не знаю.
Фух.
Можливо, це якась корова, яку.
О, ні, диви, це що, свічки якісь?
Що? Це, мабуть, пентаграма.
О, ні. Це дуже поганий знак.
Треба зламати.
Скоріше ламай це.
Зламати? О, я це брати не буду, друже.
Фух.
Марна ти взяв це.
Це потрібно спалити.
О, ні!
О, ні!
Бачив! Тільки що блискавка влучила в мене.
Бачу. Так тут. О, ні, там спрунк.
Це якийсь хорор-спрунк.
Так.
Це Скай, мабуть.
Я це спалив, давай, тікай скоріше.
Я знаю. О, ні, ти викинув це мені, дав в руки. Тікаємо, тікаємо, друже.
Спали його.
Я не спалив. О, ні, друже, тебе зараз вб'ють. Ні, швидше, швидше, швидше.
Давай скоріше тікаємо.
Так, зараз потрібно десь сховатися.
Фух, тихо.
О, оце так влучило в мене.
Ай! Все, його нема.
Так, треба поїсти трохи. Є.
Все, він втік. Фух.
Так, я взагалі в шоці.
Так, пропоную тобі тікати звідси.
Слухай, нам потрібно сховатися десь.
Давай залишимо табор, тому що він буде думати, що ми там в палатках, нехай ламає палатки, що-небудь робить, а ми по-тихому втечемо.
Слухай, в мене є пропозиція. Як що ми зробимо якесь сховище, як вважаєш?
Яка?
Схованку якусь.
Давай, давай десь тут.
Ось тут. Іди сюди. Ось сюди, так, зараз.
Де ти?
Та я ось тут, неподалік. Я за деревом. Ріко, я ось. Іди сюди.
Тут 12 тисяч дерев.
Ну, слухай, ти що їх рахував? Так, сюди. Зараз зробимо схованку. Треба зробити так, дробину, щоб вилізти, мабуть, звідси. Та зробимо.
Давай роби драбини, а я буду робити схованку.
Так, треба зробити верстак. Але в мене поки що нічого нема. Так, ось сюди. Слухай, мені здається, що він нас тут не знайде. Він буде думати, що ми там.
Тихо, тихо, ти чуєш це?
Та чую, чую. Так, зараз.
Якісь звуки страшні, капець.
Це, мабуть, ми вбили його корів та свиней. Тому він такий злий на нас. Як гадаєш?
Можливо.
Так, зараз добуду дерево. Ось так. Є, швидесенько здобуваємо. Зараз зробимо собі верстак. Та
Слухай, це якийсь незвичний острів, тому що тут кварц з незеру.
нічого собі, слухай.
Капець.
О, ні! Він позаду мене! Ой, поруч зі мною був.
Тікай скоріше, Бліку.
Так, зараз я сховаюся. Так, сюди я заклав вхід. Так, в мене є дерево, зараз зробимо верстак. Так.
Давай скоріше сюди, бо тут нічого не видно.
Слухай, я. Так, треба зробити.
Потрібно зробити факели.
В тебе є. Зроби піч, будь ласка. Так, я ось сюди поставив.
Зараз зроблю.
Так, що нам потрібно? Нам потрібна скриня. Так, сюди є. Скриню зробив.
Так, є, кімнату зробив.
Все будемо складати ось сюди. Так, мені потрібно зробити.
Ой, в мене скелет тут.
Де ти бачиш скелета? Друже, я нічого не бачу.
Ось.
А, навіщо ти його поставив?
Ось скелет.
Звідси?
Його потрібно прибрати кудись.
Треба викинути.
Тримай.
Викидай його звідси! Та навіщо мені?
Ти викинь.
Так, зараз, зараз, зараз.
Фух.
Так, треба зламати ось це.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Сюди. Так, ще.
Капець.
Це, мабуть, все він робить. Так, і ось.
Я поставив піч, Бліку. Давай скоріш сюди.
Так, я біжу до тебе. Зараз, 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 зараз. Мені потрібно здобути ще дерево. Зараз, зачекай. Так, ось сюди, сюди.
Давай скоріше.
Так. Щоб ми могли зробити вугілля та зробити факел, щоб нам було світ.
Фух, капець, просто капець. Оце влипли.
Так, сюди.
Капець, знову цей кварц.
Так, я спускаюсь до тебе. Так.
Ліпше б вуголь був.
Так, і сюди.
Капець.
Ось, ні, ось так потрібно робити. Все, трохи є. Зараз буде вугілля. Так, і, мабуть, ось сюди один покладемо. Є, все, воно там все працює. Зараз зробимо собі факел. Так, я пропоную, що нам можна тут зробити. Так, давайте подивимось.
Тихо, ти чуєш?
Я чую це.
Він там на горі кричить.
Та я чую, чую. Так.
Капець.
Є, так, де це все? Так, зараз подивимося, що ми зможемо зробити. Ми тільки ось це можемо зробити. Так, ти що там, факел?
Так, фух.
В мене є палиця. Зараз, давай мені вуголь, вуголь скидай.
Давай. Тримай.
Зараз я зроблю нам факел. Так, сюди, сюди.
Ось ще тримай.
Так, ось сюди поставимо.
Фух, капець, просто жесть.
Мені здається, що ми його дуже сильно розізлили. Тому він хоче з'їсти тепер нас.
Це точно.
Ти бачив, там якісь скелети були, але ми не бачили нікого.
Фух, давай дожаримо м'ясо.
Так, треба вугілля. Так, все. Треба ще сходити на гору та здобути дерева. Що там?
Тихо, ти бачиш це?
Так, я бачу якийсь світ.
Так, обережно, давай.
Ось сюди. Диви!
Не ламай, тихо.
Та ось я ось так треба виходити. Я бачу, ти бачиш це світло?
Ти бачиш?
Ось тут було.
Так, ось тут що тут відбувається?
Капець. Це поганий знак.
Так, це дуже погано.
Давай скоріше забігай назад.
Так, я здобуду дерева, бо нам ні на чому буде смажити свинину та яловичину. Зараз здобуду ще, поки я його не бачу. Так, сюди.
Капець.
Все, я біжу до тебе, друже. Зараз все. Там щось вибухнуло, там якийсь красний дим.
О, ні.
Червоний.
Давай сюди скоріше, я закладаю.
Так, зараз. Так, ти ось так зробив.
Фух.
Так, є. Ну що там, друже?
Там капець що.
Так, я бачу. А, ти на дошках смажиш.
Так, смажена свинина.
Ну, також можна було, але я вирішив.
Фух, Бліку, це просто жесть. Так, потрібно щось робити. Давай будемо прокапуватися.
Слухай, треба запасний хід.
Давай по черзі.
Так, зараз копаємо ось сюди, але треба зрозуміти, куди це веде.
Давай копай.
Я, якщо чесно, так, Це ми будемо...
Я візьму ось так один факел сюди.
Слухай, нам треба праворуч, мабуть, я так гадаю. Ось сюди.
Я не знаю, що нам треба.
Так.
Я знаю, що це поганий знак дуже.
Ну, я згоден з тобою, що це поганий знак.
Друже.
Що?
Так, нам потрібно щось думати. Треба тікати звідси.
О, я бачу вугілля. Так, там щось вибухнуло.
Тихо! Капець, що це за звуки такі страшні?
Я не знаю, друже. Але мені це не подобається.
Так, жесть, давай скоріше. Фух, потрібно дожарити, давай я далі піду копати.
Так. Копай, друже, копай. Я зараз поїм. Є все. Та ні, ти не туди копаєш. Ось сюди я вже прокопав, диви.
Фух, фух.
Тут є вихід. Ось так ламаєш, так, але ти з факелом будеш дуже сильно палитися.
Так, давай обережно.
Бери його. Так, я поки що нічого не бачу.
Слухай, це що, озеро?
Це якесь озеро, мабуть. Біля нас було.
Давай в озеро підемо. Так, це що?
Навіщо?
Ти бачиш це?
Що?
Там щось є.
Вугілля, мабуть? Ні?
Мабуть, не знаю.
Я впав!
Ай!
О, ні!
О, ні!
Що тут відбувається?
Що відбувається? Ай!
Ти бачиш це?
Давай тікати! Ай-яй-яй-яй!
Я впав!
Капець, що відбувається?
Зачекай, друже. Я не знаю, я не знаю.
Тікай звідси!
Але я намагаюсь якось сховатися. Але щось тут дуже сильно.
Капець!
Мене зараз вб'ють. Да відвалить від мене. Так, треба зібрати все.
Давай скоріше сюди!
Так, є факел сюди. Піч треба забрати.
Так, блоки є.
Так.
Так, забирай все, давай скоріше.
Я забрав все, друже. Зараз, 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 зараз. Є.
Знову цей звук.
Ти де взагалі? Де ти знаходишся?
Я ось тут.
Так, ось сюди. Так, тут щось дуже сильно вибухнуло.
Я вже на вулиці, давай скоріше.
Та я також зараз біжу до тебе.
Я добуваю дерево.
Так, ти здобуваєш дерево.
Трішечки дерева ще є.
Так, ой, я тебе бачу, друже. Так, зачекай. Слухай, ти чув цей звук?
Давай скоріше за мною.
Позаду мене все це відбувається. А якщо ми сховаємось десь у дереві?
Та я чув, чув, давай скоріше бігати.
Фух, капець, треба поїсти трішки.
Так, їж.
Так, слухай.
Цей звук, він позаду тебе!
О, ні, позаду спрунк!
Швидше, друже! Біжимо, біжимо! Давай, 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 давай!
Диви, он щось кидає там.
О, ні! Стрибай, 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 я зараз сховаюсь десь.
Капець, він страшний. Давай зі мною.
Так, є. Так, слухай, друже, друже.
Фух. Бліку.
Так, ось сюди. Копаємо, копаємо, копаємо. Є, я сховався. Я сховався.
Давай, я за тобою. Є.
Стрибай до мене. Так, все. Сидимо тут. Я поки що нічого не бачу. Але
Слухай, я пропоную. О, ні.
там червоний дим.
Дивись. Знов якийсь вибух. Мені здається, він знає, що ми тут.
Так.
Так, Бліку, я пропоную зробити човни і плити звідси нафіг.
Я з тобою згоден. Так, там щось вибухає, там дуже багато цього червоного диму. Або що це таке, я не знаю.
Капець. Так, коли вже буде світати?
Слухай, але куди плисти? Куди плити?
Я не знаю, але потрібно просто тікати звідси, щоб ми вижили.
Зараз, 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 слухай. Треба ось тут зробити невелику схованку.
Так, я краще так сховаюсь.
Так, зараз я все зроблю, друже, зачекай.
Давай, копай.
Зараз ось так все зробимо. Так, це буде наш перевалочний пункт.
Фух, просто я вже втомився.
Зараз я поставлю тут верстак. Ось сюди та зроблю нам лодки.
Я вже поставив. Ну добре, давай два.
Так, є.
Я роблю човен.
Так, я зробив вже один човен і зараз зробив другий.
В мене є.
Тримай, це тобі. Так, на всяк випадок.
Давай, про всяк випадок, ще один буде.
Так, пропоную забрати верстак, тому що він нам знадобиться. Так, трохи поїсти, тому що це буде дуже важко. І так, я також.
Так, я ситий.
І будемо чекати,
Так, що там? Слухай, якось ніч не проходить.
коли ми зможемо. Ось він тут! Він тут стоїть.
Де?
Ось, ось. Ти бачиш це?
Он бачу. Тихо, тихо.
Так. Друже, я ось так.
Він нас шукає, який він страшний.
Так. Слухай. Я зараз ось так зламаємо.
Обережно.
Так, зачекай. О, я його бачу. Диви, що він робить. Він щось їсть. Так, я за ним прослідкую зараз. Сюди, обережно, обережно, так.
Так.
Є ось так.
Диви, що він робить?
Це він щось.
Він світиться.
Там щось вибухне зараз, мабуть.
О, так, я ставлю човен, давай скоріше тікати.
Ти бачиш це? Так. Слухай.
Друже, давай.
О, ні!
О, ні!
Там вибух великий!
Вибух!
Я біжу за тобою.
Давай тікай скоріше.
Так, скоріше, скоріше, друже. Ставимо човен. Так, я пливу за тобою. Ось там. Він переслідує мене. Відвали, відвали, що я тобі поганого зробив?
Давай скоріше. Я бачу, бачу, він за тобою пливе.
Дурна. О, ні, дурна потвора. Відвали, Ріко, допоможи. Він зараз вб'є мене.